Від Матея Святого Євангелія читання. В той час Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж Його, зголоднілі, стали рвати колоски і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу. Він відповів їм: Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий і їв хліби предложення, яких за винятком самих священиків не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були? Або хіба ви не читали в законі, як священики в суботу порушують в храмі суботу і не мають провини? А я кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви б не осуджували безвинних, бо Син людський – Господь і суботи.